Доброго дня! Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче теплою пампушку. А якщо дасиш сметани, то боліти перестане. Ось такий хитренький в мене зуб. Дітки, а скажіть, будь ласка, а який у вас настрій, коли ви здорові? Що ви робите? Граємося, веселимося, сміємося, радіємо, так? А коли ви хворі, у вас температура, що ви робите тоді? Сумуєте, так? А який у вас сьогодні настрій? Подивіться, будь ласка, один на одного. Подивіться, будь ласка, на свою матусю, тата, бабусю. Посміхніться їм, побажайте гарного дня. А скажіть, будь ласка, як ми посміхаємося? Чим? Ротиком. А в ротику у нас є зубки. Так? А щоб зубки в нас були гарненькі та здорові, що нам потрібно робити? Чистити та доглядати за ними. А зараз нам прийде в гості щітка зубна і хоче вам щось сказати. Послухайте її. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистимо зубки треба всім, і дорослим, і малим. Дітки, а ви знаєте, як правильно чистити зубки? Як часто потрібно чистити зубки? Чистити потрібно двічі на день, після сніданку і, і ввечері, коли лягаєте спати. А після прийому їжі обов'язково потрібно полоскати свій ротик. І щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди нам допоможуть. А зараз я вам пропоную під веселу музику разом почистити наші зубки.
Коли прокинувся я зранку, а на дворі зима, та покидати посмішки часу зовсім немає. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюсь, розумію, вже на дворі весна. Усі радіють і співають, мене знову нема. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Знов І радію, уже літо прийшло, я посміхнувся, потягнувся, далі сам знаю що. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я заглядаю у вікно, настала осінь дощі, я не сумую і не плачу ані день, ні вночі. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб.